I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah.
Рада всіх вітати у Зарі. Красива естетика, красивий товар. Багато я бачу новиночок, її будемо сьогодні оглядати. Що нам Zara пропонує? дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень такі слінбеки. Лаконічна сумка в новинках. Має вигляд шкіряної, зсередини як замша. Застібається на кнопочку і всередині є косметичка, яка теж застібається на блискавку і є довга ручка. Тобто повний комплект, тут все вказано. Ручечка ця регулюється, бачите? Так, яка ціна? тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам, хоча візуально дуже-дуже схоже на шкіру. І є такі в біломолочному кольорі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, но трішки модель відрізняється, схожа, але не то. Бачите, фурнітура трошки інша і ця сумочка вища. Красиві балеточки я бачу, і це шкіра, це натуральна замша. З натуральної замші в карамельному кольорі. Колір тофі навіть тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І написано, що це коров'яча шкіра. Вони досить легесенькі, якісні. Акцентна пряжка золотиста. Ну, дуже вони красиві, зручні. Підійдуть до цієї сумочки, я вже показувала її в новинках в минулому відео. По кольорі саме то. В Зарі можна придбати і шкіряне взуття, і шкірзаму. Сукня шифонової тканини, довга, легка, така повітряна. Вона йде з ремінчиком. Є ремінець. Можна поєднати теж з тими балетками, що я показувала по кольору, бачите, балеточки і цей ремінчик. А підійде легкі рукавчики повітряні. Вона розширена донизу. І її ціна сорок п'ять євро. Або дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Підкладка, до речі, з натуральної віскози стовідсоткової. Верх поліестер, а підкладочка віскоза.
Блуза в пудрово-рожевому кольорі до персикового, з акцентними рукавчиками, з вишивкою. Вишивка, до речі, як хрестиком, гудзички з натурального перламутру, прямого силуету. І ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, у складі віскоза і поліестер.
Я просто знаю, що мені там скільки робити.
Легесенька тканина, віскоза, поліестер, більша частина віскози. А є сатинові спіднички, красивий рожевий колір, трішки припорошеної рози. Така спідничка підійде до слінбеків, які я показувала, які розшиті, легесенькі, літні. А це поліестер з еластаном, і ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ця спідничка би підійшла ось до таких слінбеків, які я показувала раніше у відео. Легенькі блузи, які би теж поєдналися з цією спідничкою. Красива блуза в стилі бохо з мереживом. Вона просто невагома, розширена донизу. Рукавчики призібрані з мереживом теж. І в складі сімдесят чотири віскозу і тільки двадцять шість поліаміду. Мереживо це сто відсотків котон і ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хтось дивився і залишив такі слінбеки, і я вам покажу. З тисненням під крокодилу в чорному кольорі, гострий носочок. Вони ідеально підійдуть до класичного образу, наприклад, до цих класичних брючок. Це шкірзам і ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і подивимося ці класичні елегантні брючки в Zara, скільки вони коштують, яка якість. А темно-сірий колір, ззаду гумка, вони завужені трішки донизу. шістдесят три поліестеру, тридцять чотири віскози, що дуже добре, і три еластану тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Угу.
Мають бокові розрізики, тому що вони завужені. Блузи в рожево-сливовому кольорі, рожевий такий досить пастельний, з вишивкою прошва. Красивий колір, і я бачу, ще є кольори, зараз вам все покажу. А це стовідсотковий котон, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якість дуже-дуже хороша. І такі блузи є в білому кольорі, в білому ще більш красивіше має вигляд. Ось така красива блуза, стовідсотковий котон. Гузички обтянуті тканиною, якісне мереживо. І є ще в оливковому, теж досить красивому, насиченому кольорі. Відтінки природні. Нагадую, така блуза стовідсотковий котон, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Стильні джинсові кюлоти. У Зарі постійно додаються новиночки з ремінчиком в кольорі токі, металевий гузичок. Дивлюся в розмірі тридцять шостому європейському С С, вони прямі, широкі штанини. І їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, в складі дев'яносто дев'ять котону. Я бачу, є костюми базові. Біла жилетка вкорочена, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В складі поліестер, віскоза, еластан, підкладочка стовідсотковий ацетат, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Застібається на один гузичок. І до цієї жилетки є кюлоти двадцять дев'ять євро, дев'яносто п'ять, тобто тридцять євро. А склад поліестер, віскоза, еластан, бокові кишеньки, висока посадка, лаконічні такі до цієї жилеточки. І ще є в чорному кольорі тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Теж такий склад, поліестер, віскоза, еластан. Тканина середньої щільності, досить добротна. Це базові елегантні речі. Можна на повсякденну, можна для класичного гардеробу. Ну, тут жилетки трішки інші. Такі жилетки можна носити по голому тілі. А тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан, підкладочка ацетат, інша модель, як в білої. Покажу вам білу, щоб ви зробили висновок, яка краща вам до душі. І поруч шифонові блузи з такими оксамитовими стрічками. Зараз це тренд.
Можна поєднати з цією жилеткою, з чорними кюлотами, високі манжети і гудзички теж обтянуті оксамитом. Блуза, така блуза коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер і поліамід. Тут теж дуже стильний куточок, а, такий фешн-корт. Є піджак дуже добротний, базовий. Будемо дивитися, є бордові джинси, є блузи, сорочки, є кюлоти і бордова сукня з мережева. Жакет в розмірі ікс ес і в складі котон, поліестер, сто відсотків поліестер підкладка, а зовні сімдесят чотири котону, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Трішки оверсайз, а прямі бордові джинси взяла в розмірі ікс ес тридцять два. Вони прямого крою, бордовий колір глибокий. сто відсотків котон, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І сорочка, бордовий принт з кремовим, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер.
Нічого нема такого.
Бордові сумочки з лакованого матеріалу. І їхня ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Це шкірзам. Сукня з мережева прошва, блакитний насичений колір. Сама пряжка декорована як такою соломкою. Дуже літній стиль, такий тропічний. Тут мережево в дирочки прошва, а спереді теж, але тканина подвійна. І це сто відсотків котон, і підкладка теж котон. Сукня повністю натуральна, з натуральною легкою підкладочкою. І ціна досить комфортна, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В новинках теж є класичні джинси, просто класика, прямі, темно-сині, такі досить широкі донизу.
І такі джинси коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Поруч красива блуза в кольорі шампань. Вона зі знижечкою сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер. Акцентні гудзички. В манжетах рукавчиків. На манжетах теж такі фігурні гудзички, як камінчики золоті. Сорочка тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер. На білому фоні принт синьо-чорні і ось такі контрастні гудзики, як а, якісь аксесуари. Дуже красиві. Це такий сатин, сатинова сорочка. Прямого крою, досить легка, не просвічується, елегантна. І до джинсів, і до класичних речей теж підійде. Базові сірі брюки на високій посадці з гумкою в поясі. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза і еластан. Дивлюся в розмірі ікс ес. Розмірна сітка до два ікс ель. Також сатинова елегантна сукня в принт, а тут відтінки чорного, білого, гірчичного, сукня з ремінчиком. І ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків поліестер. Твідовий елегантний жакет, чорно, ні, біло-синій принт, синій досить темний, з акцентними гузичками сріблястими. Дуже красивий, дуже елегантний, він напівприталений. Котон, акрил, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Сорочка блакитна в смужку. Дивлюся в розмірі ікс ес. А вона оверсайз досить, так як чоловічого плеча, і вона ще має по собі декор. І прекрасний склад. Це тканина як сатинова, має такі якби сріблясті, ну досить вони такі стримані, непомітні такі крапинки. Хороший склад. сімдесят, вісімдесят сім віскози, тільки тринадцять поліестеру, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А також є костюми, які поєднаються з цією сорочкою, міні-юбка і вкорочений жакет. Ось такий жакет. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, костюмна тканина і а, підкладка ацетат. Ось такий синій вкорочений жакет. Ззаду шортики і спереді шортики. Щось я подумала, що це міні-спідничка збоку. Ну, це шортики класні, висока посадка. Просто вау. Нагадую, що зараз це іспанський бренд, любимий в цілому світі, а королівські особи теж в свій гардероб якби додають речі із Zara. А якщо ви не в курсі, то ви можете прогуглити. Тільки недавно показували, як княгиня чи королева Летиція одягла жакет в рожеву смужку від бренду Zara на вихід в світ. Но особи не королівської родини пишуть в коментарях: фу, я би таке не носила. Цікаво, що ви носите, які ваші уподобання і матеріальні статки, що ви фукаєте. Бо багато людей, що в нашому місті, що за межами, прекрасно купляють і собі можуть дозволити. У мене таке складується враження, що пишуть люди, які взагалі навіть собі не можуть на Зару нову дозволити, і пишуть отаке фу, тому що хто купляє, той фу не буде писати. сто відсотків котон, шістсот сорок дев'ять гривень, зі знижечкою така сорочка. Вкорочена, оверсайз, стилі кос.
І прекрасна знижка, і це котон. Лаконічні сатинові сорочки тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер з еластаном, акцентні гудзички золотисті, такі як малесенькі камінчики. На манжетах теж красивий малиновий відтінок. І ще є сатинові спіднички, можливо, разом було б і в костюмі непогано. Ось така малинова сорочка. Теж така ціна, такий склад.
Пройдіть авторизацію.
В коричневому кольорі і в білосніжному. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а така сорочка, сатинова тканина, великий вибір джинсів. І їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Вони прямого крою і є різні відтінки від темно-синього до такого синього нейтрального і до світлішого. Тут теж елегантне є пальто, елегантний жакет. Хто любить такі консервативні речі, костюми, і буває так, що робота зобов'язує. Красиве пальто, елегантне, лаконічне, досить таке некоротке, в довжині мідаксі. Хороший склад, поліестер, віскоза, еластан, підкладка сто відсотків ацетат. Якісно пошито, всередину має кишеньку, застібається на два гудзичка. І лаконічний сірий подовжений жакет, теж в класичному варіанті, застібається він двобортний на гудзички. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі поліестер, віскоза, еластан і підкладочка ацетат. До цього жакету є брюки, правда, вони трішки погано прищеплені. Однією рукою я не можу перечепити. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, вони прямого крою. Теж такий склад, поліестер, віскоза, еластан, а можна придбати в костюмі. Дуже красива сукня, спідниця плісе, сукня як обманка, топа і спідниці. Вау! тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, але дуже красива. Сукня має вигляд жилетки і спідниці, але це в цілому якби обманка, це сукня.
Які гудзики красиві. І тканина по фактурі трішки відрізняється. Тут гладка, а сама жилетка якби трішки фактурна. Спідничка з підкладкою. Поруч ще білі сорочки базові на зав'язці. Вони, бачите, спеціально так зроблені. Якби ви тільки так будете носити, підкреслювати талію. На сьогодні, бачите, от зараз якби багато класичного одягу появилося, не тільки кежуал. Ось така сорочка. І ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. В новинках теж є кардигани в'язані середньої щільності в'язки, вони чомусь так хтось їх розкидав. сімдесят віскози, тридцять поліестеру. Акцентні гудзички, досить щільна в'язка, я бачу, є ще топи. Хто любить класику, це для вас сьогодні практично випуск. Мало джинсів, мало кросівок, спортивного одягу, а більш класики. Віскоза поліестер тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, такий а, кардиган в'язаний. І є топи в'язані такої ж якості, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліестер. А ще красивий жакет в червоному кольорі, досить цупка тканина, акцентні гудзички. Він двобортний, тканина цупка, так, сподобався такий червоний малино, червоно-малиновий колір. І подивіться на ці гудзики, просто шедевральні. І одразу знижечка тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень в складі поліестер, віскоза, еластан і підкладка ацетат. Він напівприталений, дуже сподобався, він вартий грошей, вартий тієї знижки. І є такий самий жакет в чорному кольорі. Зараз я провірю ціну, чи така сама. І ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кардигани щільної в'язки в кольорі тофі і є в кремовому теж. Дуже-дуже стильні, вони досить такі важкуваті, добротні. Теж на них знижка тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, зараз акрил і поліамід.
Біломолочні джинси тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, котон з еластаном, з акцентним ремінчиком контрастним, з високою посадкою, а, легкий джинс, вони з підворотами, це не кюлоти, це такі вкорочені джинсові літні брючки. З цупкого трикотажу брюки, вісімдесят п'ять котону, п'ятнадцять поліестер, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з начосиком, вони прямі донизу, мають бокові кишені. І такі брючки є в чорному кольорі, теж така ціна, такий склад. І трішки інші, вау, які класні, в кремовому кольорі. Тут вони стягуються так. тисяча сто сорок дев'ять гривень, поліестер еластан, це зовсім інші брюки в розмірі L, бокові кишеньки. Всім па-па і до зустрічі в Зарі!